Лікарю, ТОП 5 факторів, які впливають на чоловіче здоров'я лібідо.
Ну, дивіться, ми можемо виділити основний фактор, такий як метаболічний синдром, тобто він впливає і на рівень тестостерону, оскільки жир і надмірна вага є організмом окремим в організмі. Він виробляє свої власні гормони, і жир в людському організмі виробляє естрогени, які конкурують з тестостероном і надають жіночності чоловічому організму. Тому метаболічний синдром – це симптомокомплекс, тобто це декілька симптомів, що об'єднуються в один і негативно впливають. Це і ожиріння, це і надмірний цукор в крові, тобто схильність або наявність цукрового діабету, це і гіпертонія, і низький рівень тестостерону як наслідок і як одна із складових цього фактору. А це вже зумовлюється відсутністю рухової достатньої активності, відсутністю спорту в житті регулярного. Це вже можливо із-за наявності шкідливих звичок, що травмують стінку судин, таких як паління, таких шкідливих звичок, ну, в основному це паління. І також підвищення рівня цукру впливає негативно на судинну стінку, і підвищення рівня шкідливих ліпопротеїдів в крові, тобто шкідливого холестерину в крові, негативно впливає на судинну стінку і може призвести до проблем з чоловічим здоров'ям. І також до проблем з судинами всього організму. Серед шкідливих звичок також важливо виділити і алкоголь, вживання алкоголю надмірне, тому що, звичайно ж, помірне вживання червоного вина або міцних алкогольних напоїв особливої шкоди для організму чоловіка не принесуть, навіть можуть деяким чином зменшити стрес, той, який зараз стає неймовірно шкідливим фактором для чоловічого здоров'я. Але вживання пива в надмірних кількостях і регулярно є негативним саме для продукції чоловічих статевих гормонів, тому що пиво містить в собі фітоестрогени, це аналоги жіночих статевих гормонів, які конкурують з рецепторами за тестостерон.